Кожен плекає надію виростити густий, зелений, красивий сад. Але часто для здійснення цієї мрії нам не вистачає знань, терпіння та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук і завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБіП». Сьогодні запрошую вас до нашого саду, де я дам вам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Сьогодні ми з вами продовжимо суничну тему і поговоримо про те, як правильно вибрати та посадити розсаду суниці. Адже саме від цього залежить продуктивність ваших насаджень в майбутньому. Цікавий факт, що суниця, як і більшість плодових культур, може розмножуватися насінням. І є навіть сорти, для яких це основний спосіб розмноження. Це ті сорти, які не утворюють сланких пагонів. В той же час найкращим, найпростішим і найбільш швидким способом розмноження суниці садової є укорінення розеток, які утворюються на сланких пагонах від маточних рослин. Тобто протягом вегетаційного періоду від маточної рослини відростають так звані вуса, сланкі пагони. І на парних колінцях цих сланких пагонів утворюються розетки листків, які потім е, формують кореневу систему. І вже за декілька місяців вони готові до того, щоб їх відокремлювали і відсаджували. Дуже популярним способом розмноження в останній час є вкорінення а, молодих рослин в касетах. Як це відбувається? Влітку відбираються невкорінені розетки, відрізаються від маточної рослини і в умовах тепличних, в умовах постійного зрошення вони вкорінюються в торфяному субстраті, і вже за три-чотири тижні ми отримуємо розсаду, яку можна висаджувати у відкритий ґрунт. Іншим способом вирощування розсади суниці є е, традиційний спосіб вирощування так званої зеленої розсади, коли вона природнім шляхом протягом вегетаційного періоду вкорінюється і потім восени чи рано навесні ми її відділяємо від маточних рослин.
І третім способом, який є більш поширеним в промислових насадженнях, є вирощування розсади суниці за технологією так званої фріго. Фріго – охолоджена розсада. Чим вона відрізняється від звичайної зеленої? Тим, що відокремлення рослин в маточнику починають уже після того, як рослини увійшли в стадію, природну стадію спокою. Температура повітря знижується десь до п'яти градусів Цельсія, це зазвичай кінець жовтня чи навіть початок листопада. Рослини викопують і в приміщенні їх перебирають, повністю видаляють листя, складають в пакети і зберігають в холодильниках. Саме тому цю розсаду і називають фріго, тобто охолоджена. Які ж переваги такої розсади? Ми її можемо висаджувати в будь-який період. Рослини ж, які ми викопуємо восени чи навесні, це рослини вегетуючі. І потрібно враховувати нюанси осінньої посадки та весняної. І саме про це я вам сьогодні розповім. Перед тим, як я перейду до садіння розсади суниці, хочу звернути вашу увагу на те, які ж взагалі є типи розсади суниці. Найперше, вона поділяється на розсаду з відкритою та закритою кореневою системою. Також розсада відрізняється за діаметром кореневої шийки. На що впливає діаметр ріжка? На те, скільки там квітконосів було закладено і який потенційно урожай ви можете отримати у рік посадки. Є розсада з відкритою кореневою системою. І в такому випадку при весняному садінні ми маємо вже декілька молодих листків та активно ростучу кореневу систему. При весняному садінні розсади суниці необхідно видаляти зайві листки, а також квітконоси. Якщо ж ви виберете розсаду фріго, про що я говорила раніше, вона так само буде мати кореневу систему, але не матиме зелених листків. І тоді ви отримаєте плодоношення уже в рік садіння. Якщо в розсади діаметр ріжка приблизно двадцять-двадцять п'ять міліметрів, то там гарантовано буде два квітконоси, які здатні дати урожай цього року. Також, крім розсади з відкритою кореневою системою, є розсада з закритою кореневою системою. Можуть бути рослини, які вкорінені в касетах, тоді вони мають ось такий вигляд, як ми бачимо, добре сформована коренева система, і зараз тільки починають іще відростати молоді листки. Таку розсаду ми можемо садити уже починаючи з липня місяця і також протягом осені і е, навесні. Крім того, є розсада в горщиках, теж е, гарно сформована коренева система. Така розсада е, добре переносить пересадку, такий спосіб є менш травматичним для рослини. Отож, повернемося до розсади суниці з відкритою кореневою системою. Довжина коренів має бути не менше семи, краще десяти сантиметрів.
Діаметр ріжка для садіння теж не менше восьми міліметрів. Ще хотіла звернути вашу увагу, що ось так має виглядати хороша зелена розсада суниці. Але часом нам трапляються зовсім інші рослини. До прикладу, ось такі або ось такі. Вони не є стандартними, ви не отримаєте хороших результатів, висаджуючи такі рослини в своєму саду. Зараз поясню чому. По-перше, в цієї рослини дуже слабко розвинена коренева система і тонкий ріжок. Звісно, вона прийметься і буде рости, але їй потрібен сезон для того, щоб дорости до таких розмірів. Відповідно, вона вже на старті програє стандартним рослинам суниці. Що стосується такої розсади, то тут ми можемо чітко бачити минулорічні старі корені і ріжок, який уже відріс на декілька сантиметрів. Цій рослині уже два роки, ріжок досить оголився, коренева система поверхнева і слабко розвинена. Такі рослини гірше приживаються, і оскільки вони вже досить старі, то продуктивними вони не будуть. Ви не отримаєте високих врожаїв, якщо будете висаджувати такі рослини в своєму саду. Єдиний випадок, коли ми можемо використовувати рослини старші одного року для висаджування, це якщо сорт, який ви хочете розсадити, не утворює сланких пагонів. Тобто він розмножується лише поділом куща. В такому випадку потрібно вибирати лише найкраще укорінені розетки. Тобто коренева система, звісно, буде поверхнева, але сильно розгалужена. Звертайте увагу на колір коренів. Вони мають бути світлими. Це ознака того, що це молоді, активно ростучі корені, тому що е, такі темні корені є старими і малопродуктивними. З чого ми починаємо садіння рослин суниці? Найперше з підготовки розсади. Така розсада вже готова до садіння і з нею нічого не потрібно робити, достатньо дістати з горщика. Зелену ж розсаду при весняному садінні необхідно дещо підрізати. Ми прибираємо сухі листки, лишаємо один-два молодих вегетуючі листки, і таким чином ми зменшуємо транспіраційний коефіцієнт. Менше вологи випаровується, рослина краще приживається. Ще один момент. Суниця дуже чутлива до розміщення коренів в ґрунті. Якщо, наприклад, при садінні корінь загинається, то вона дуже погано приживається і може з часом навіть загинути. Довжина кореневої системи для посадки повинна становити десь вісім-десять сантиметрів. Можна більше, але це ускладнить вам процес садіння. Тому підрізаємо корінчики. Все, розсада готова для садіння. Наступним кроком буде підготовка ґрунту. Для, е, ділянка має бути попередньо добре розрихлена. Для насаджень суниці вносять органічні добрива. Суниця дуже чутлива і гарно реагує на внесення перегною або висів попередньо сидеральних культур. Вона дуже полюбляє е, ґрунти, багаті органікою. Рекомендовано вносити з розрахунку на гектар сорок, а на бідних ґрунтах навіть шістдесят-вісімдесят тонн перегною. Коли ґрунт рихлий, робимо розмітку ділянки і де будуть розміщені ряди. Можлива висадка суниці на гряди, а також просто рядкова або стрічкова система. Я не буду зупинятися зараз на схемах розміщення рослин, покажу сам процес, на які нюанси слід звернути увагу, щоб ваша рослина прижилася і добре росла. Для посадки суниці робимо луночки глибиною десь близько десяти сантиметрів, вносимо туди комплексні добрива, а також препарати від шкідників. Це можуть бути, як я вже говорила, біологічні або хімічні препарати, які захищають коріння перший час від личинки травневого хруща. Коли ми садимо рослину з закритою кореневою системою, тобто з горщика чи з касети, то перед садінням треба злегка розворушити земляний ком. Після цього розміщуємо рослину в луночці та гарно притискаємо з усіх сторін ґрунтом. Слідкуйте за тим, щоб точка росту була на поверхні ґрунту. Садіння зеленої розсади трохи відрізняється, тому що необхідно слідкувати за тим, щоб корені не загиналися. Робимо лунку необхідної глибини, ставимо рослину і присипаємо землею. Гарно обтискаємо. І також слідкуємо, щоб точка росту не була заглиблена. Ні в якому разі в суниці не можна допускати, щоб земля покривала точку росту. Тоді рослина не приживається, тому що в суниці утворення нових листків відбувається з центральної частини е, ріжка, і при засипанні його землею вона не може відновити свій ріст і гине. Іноді, намагаючись не заглибити точку росту, люди допускаються іншої помилки. А саме, лишають точку росту занадто високо над ґрунтом. Тобто ми бачимо таку ситуацію, що ґрунт ледь-ледь покриває корені. В такому випадку стебло за рік ще сильніше виростає вгору і оголяється, і як наслідок гірше зимує. Тому звертайте увагу на цю особливість.
Після садіння рослини необхідно полити, а також замульчувати зручним для вас мульчуючим матеріалом. Якщо ви використовуєте в якості мульчуючого матеріалу плівку чи агроволокно, то, звісно, його розкладають ще до садіння, а якщо солому чи скошену траву, то уже після посадки. Після поливу треба дати воді повністю увійти в ґрунт і поправити рослини, адже вода може спричинити просідання ґрунту та оголення кореневої системи. Ось так все легко і просто. Але і в цьому питанні є свої помилки та стереотипи, яких не варто допускати. Перший стереотип стосується термінів посадки суниці. Ця культура дуже пластична і її можна висаджувати протягом всього вегетаційного періоду, але є декілька але. Все залежить від ваших умов і від типу садивного матеріалу, який ви вибрали. Найкраще садити суницю в кінці серпня та вересні, якщо ви використовуєте свіжовикопану зелену розсаду. Також припустимими є терміни садіння ранньовесняні, ще на самому початку вегетації, тому що суниця відноситься до рослин, які рано починають вегетувати. І посадка в кінці квітня чи навіть на початку травня є дуже стресовою для рослин суниці, і плодоношення в рік посадки ви не отримаєте. Якщо ви садите розсаду фріго, то її ви можете садити в будь-який період. Що стосується рослин в касетах, то їх доцільно починати висаджувати уже з кінця липня. Вони прекрасно ростуть і адаптуються через те, що мають закриту кореневу систему. Наступний стереотип стосується вибору матеріалу, яким ви мульчуєте насадження. Суницю можна мульчувати декількома способами, як ви знаєте, це може бути плівка, агроволокно або солома. І дуже часто люди вибирають чорну мульчуючу плівку в надії, що вона захистить їх від проростання бур'янів, але не враховують погодні умови, а також спосіб зрошення, який буде на їхній ділянці. Мульчуючу плівку доцільно використовувати лише в тому випадку, якщо ви маєте краплинне зрошення. Якщо ваші насадження без зрошення, тоді оптимальним для вас буде мульчування соломою. І третій стереотип, чи швидше помилка, якої припускаються люди, що лише починають знайомитися з садівництвом, вони поспішають отримати урожай в рік садіння. Якщо ж ви садите навесні розсаду зелену, свіжо викопану, то необхідним є видалення квітконосів. Не можна давати рослині, яка ще гарно не вкорінилася, не можна їй давати плодоносити. Ось такі у нас садові лайфи. Дотримуйтеся правил садіння суниці, уникайте помилок та стереотипів і насолоджуйтеся корисними та смачними ягодами суниці.